Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Binance Alpha – це місце, де з'являються нові токени ще до лістингу. Сьогодні ми покажемо, як з ними працювати і як не пропустити airdrop. Альфа дозволяє купувати токени з Web3 середовища напряму через твій аккаунт Binance, без зовнішніх гаманців, без технічних налаштувань, просто і централізовано. Для деяких проєктів доступ відкривається навіть раніше, ніж на спот ринку. У попередній версії Альфа доступ до токенів реалізовувався через Web3 гаманець Binance. Наразі у версії 2.0 усе інтегровано в інтерфейс біржі. Купівля токенів та airdrop без перемикання між платформами. Щоб знайти розділ Альфа, відкрий застосунок Binance і торкнися розділу ринки. Обери вкладку Альфа. Кожен токен у Альфа має свою сторінку з описом, графіком ціни та кнопкою торгівля. Інтерфейс схожий на звичайні торгові пари на Binance. Можеш відфільтрувати токени за типом мережі. Список доступних мереж поступово оновлюється. Обирай бажаний актив і торкнися торгувати. Також можеш перемкнутися на лімітний ордер. Тепер обери актив розрахунку. При бажанні налаштуй прослизання та комісію, торкнувшись напису «Пріоритет», і вкажи суму, після чого розмісти свій ордер. Зачекай кілька секунд і впевнись, що твій ордер виконано успішно. Після цього в розділі «Активи» в тебе з'явиться вкладка «Альфа» з усіма доступними балансами. Іноді угода не проходить через волатильність або слабку ліквідність. Але кошти завжди повертаються. Якщо токен очікує лістингу або вже пройшов лістинг на Binance, то його можна буде переказати собі на спотовий гаманець прямо з розділу Альфа. За купівлю токенів на Binance Alpha та за баланс на біржі користувачам нараховуються Alpha Points. Певна кількість балів Альфа дають право на аірдропи та участь у TGE. Тож відкрий застосунок Binance, угорі торкнися більше, перейди в розділ новини і обери Alpha Points. Тут ти побачиш свою кількість балів за останні 15 днів. Вони оновлюються щодня, залежно від балансу і торгівлі. Якщо будеш утримувати від 100 до 1000 доларів на балансі, це дорівнюватиме одному балу. Від 1000 доларів до 10 тисяч вже 2 бали. І чим більше hold, тим швидше накопичення. Оптимальна стратегія – щодня торгувати на суму від 512 доларів. Це дає 9 балів за день і плюс 1-2 бали за hold. Альфа рахує лише 15 останніх днів активності. Можна уявити це як стрічку. Якщо ти торгуєш, день зараховується. Але якщо сьогодні пропустив, новий бал не додається.
Один найстарший день просто зникає. Кожен раз кількість балів для участі в TGE та отриманні дропів відрізняється, а в останні дропи і TGE був інтегрований елемент везіння, як от остання цифра твого Binance ID. Тому в тебе є шанс взяти участь у airdropах та TGE, навіть якщо ти не маєш потрібної кількості балів. До речі, у квітні користувачі з покупками на $50 отримали 4276 токенів Zora. Просто за участь у Альфа. Коли токен запускається, його одразу видно у списку. Часто це ще до спотового лістингу. Таким чином, ти перший у черзі. Binance зазвичай анонсує дропи в соцмережах. Зазирни у Twitter, там багато новин про нові токени, лістинги і можливості, які легко пропустити. Ну а з 1 травня Binance запустив акцію. Купівлі токенів Альфа через BSC або лімітні ордери рахуються подвійно. Це дозволяє набрати максимум балів за менший обсяг купівлі. А ще найвигідніше торгувати на Solana або BNB Chain. Низькі комісії, менше сліпейджу, більше балів. Ну і загальна рекомендація. Чим більше в тебе дій, тим більше балів. Тримай на рахунку щонайменше $1000, торгуй регулярно і завжди перевіряй офіційні джерела. Бали відкривають доступ до TGE та дропів. А ми дякуємо за увагу. Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine і переходь до наступного відео із нашої добірки.